Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, хату не пускають. Свої діти, як чужиї, і немає взлому. На всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні. І світ ясний, невечірний, новий засіяє. Обмініться ж, брати мої, молю вас, благаю.